Про останні часи. Ісус сказав у відповідь: бережіться, щоб вас ніхто не звів, бо багато прийдуть перед іменем моїм і будуть говорити: я Христос, зведуть багатьох. Також почуєте про війни, про воєнні чутки. Глядіть, не жахайтесь, бо належить усьому цьому статися. Та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, мор, землетруси. І місцями все це початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки, вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи за ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і будуть один одного видавати, зненавидять один одного, і появиться багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох, і через збільшення беззаконня в багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, спасеться. І в цей останній час, коли є ці землетруси, війни, глади, море, хвороби, епідемії, восстає народ на народ, царство на царство, ознака того, що ти йдеш за Христом, це любов, яка в тобі не охолола, яка тече на людей, на ближніх, на твою сім'ю. Я благословляю вас, щоб цей останній час ви ходили в любові. І написано, що любов Божа злилася в наші серця Духом Святим. Любов злилась в твоє серце. Вивільняй її в ім'я Ісуса. Подивись під іншим кутом на війну, на ситуації, на обставини, на смерті. Гряде Ісус Христос Господь. І ми, улюблені, не будемо холодіти. Ми будемо гарячими. Ми будемо сповнені Святого Духа і вогню. Ми чекаємо Тебе, Господь Ісус. Гряди. Алілуя. Будьте благословені. І нехай любов Бога Отця і благодать Господа Ісуса Христа і спілкування, єднання, близькість Святого Духа буде з вами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.